У маленькому містечку стояв чарівний будиночок з яскравим дахом і квітами на вікнах. Це був дитячий садок «Сонечко». Щоранку туди приходили діти, сміливі, веселі і дуже допитливі. Вони зустрічалися на подвір'ї, обмінювалися усмішками і бігли до своїх улюблених іграшок. Але ніхто не знав, що в садочку жив маленький чарівник гномик Добрик. Він був непомітним для дорослих, але діти голосом чули його тихенький сміх. Добрик умів робити так, щоб фарби в альбомах ставали яскравішими, кубики не падали, а сльози швидко перетворювалися на усмішки. Одного дня у групі з'явився новенький хлопчик Максим. Він соромився і не хотів залишатися без мами. Діти гралися, а він сидів у куточку. Тоді Добрик тихенько підкотив до нього м'ячик і прошепотів: «Спробуй, пограй разом». Максимка підняв очі, а поруч уже стояла дівчинка Софійка. «Хочеш зі мною будувати вежу?» Так почалася їхня дружба. Наступного дня Максимка вже сміявся разом з усіма, а ввечері, коли прийшла мама, він сказав: «Мама, тут так весело!» І з того часу садок «Сонечко» став для нього другим домом, а чарівний Добрик радів, що діти вчаться бути дружними, допомагати один одному і разом відкривати світ.